Для дорослих хлопчиків доросле лего. Я не знімав розборку, бо вона була з матюками. Зараз помию, а тоді зборку вам покажу. Подивимося, як побудований внутрішній блок кондиціонера, що в ньому є, для чого і як воно працює. З кондиціонерами, як з вуличними дівчатами. Перше, ніж вони вам зроблять добре, їх треба добре помити. Ото розібрав, помив, абсолютно все помив і маємо перед собою величезний конструктор для великих хлопчиків для складання кондиціонера. Це його половина, навіть трошки менше, внутрішній блок. Ледветроніка, її небагато. Пульт керування, жменя шурупчиків, задня втулка, передня втулка на двигуні. Це є Б Л Д Ц пихунець, воно все прорезинене гарно, щоб не було вібрації. Направляючий блок, в котрому збирається рідина з дренажом, дренажний шланг, якісь заглушки, кришка, корпус верхня частина, корпус нижня частина. Перед нижньою частиною корпусу лежить радіатор, він же випарник, він же кондиціонер, тому що працює воно реверсом в дві сторони, відповідно може працювати як на нагрів, так і охолодження. Відповідно, його функція міняється на сто вісімдесят градусів. Старе утеплення і виходи внутрішнього блоку. Вентилятор, турбінка довжелезна, величезна і направляюча заглушка, яка закриває кондиціонер в неробочому стані і регулює потік повітря вверх-вниз. За допомогою цього дефлектора з дренажною системою можна направляти вліво-вправо. Інша частина — це зовнішній блок, на нього глянемо пізніше. І приїхав комплект для монтажу, готовий. Жара тисне, молоко кисне, дупа путіє. Тож треба починати, починати з кондиціонером. Починати будемо з кінця, тому що в кінці задня втулка. Вона має сальник, щоб туди масла дофіга напхати. Видно наскрізний отвір і місце для нанесення змазки. Тут купа какашок, видно виробітку. Сама втулка має порожнини для проходження змазки і, напевно, фторопластова шайба. Зараз це все повимиваю, повичищаю і буду змащувати. Балансувальні грузики, вантажики, чи як це правильно сказати, діагональна насічка на турбінці, друге балансування, вирізана одна лопать, щоб можна було добратися до гвинта фіксації. А втулка, чи як її правильно назвати, фіксації на вал двигуна в гумовій прокладці. Це все для зменшення вібрацій, щоб воно працювало максимально тихо. Тому беру трохи спирту І вичищаю, вимиваю то все. Після чистки видно виробітку на валу. Я це питання зможу регульнути, чуть-чуть змістивши положення вентилятора в просторі. Сковирюю фторопластову шайбу і бачу, що втулка, вона не бронзова, вона пластикова і має ніші для змазки. Фляндрик карбоклінера і порожнини чисті. Тепер моє завдання забити сюди знову змазку. Це буде непросто. Запресовую змазку втулку, а втулку запресовую в гумовий тримач. Є. Набиваю туди змазки, щоб було з запасом. Тепер воно буде працювати добре і тихо. І довго. В задньому кінці в нас буде жити двигун. Я на кізді, він не Б Л Д Ц. Це звичайний асинхронник з термозапобіжником і тахометром. Ледве розібрав, на валу була корозія. Зашкурив, вимив і трошки змазки сюди, щоб воно не кородувало в майбутньому, щоб можна було ще раз розібрати. Хоча навряд чи ще хтось буде розбирати. Воно ще пару років, мабуть, відпрацює і піде в світ металобрухту. Отак, помастив. Змащувати двигун сенсу немає, він на підшипниках, туди ми не заліземо. Монтую його на місце. Монтую задню опору. Слідкую, щоб сіла на своє місце. В неї має бути прижим пластиковий. Треба його знайти. Є, пішло, як діти в школу. Центрую на валу. Центровка мене влаштовує. Зажимаю на двигуні. Фіксую. Оп, є. Бомба. Вентилятор готовий. Ах, вітерець, вже добре. Наступним етапом необхідно присобачити випарювач, поставити на місце. Помагай, ставай ззаду. Це треба робити в чотири роки, бо це не так вже й просто, як здається. Поправ шумку, забери. Добре. І якось сюди він би мав стати зайти. О, тепер кладемо. Кладемо і розбираємось, фіксуємо. Він двома шурупами має закріпитися. Такий трохи несвіжий, наскільки могли, вирівняли, як то кажуть, дарованому коньові сім разів обріж. Далі захисний кожух.
Десь він ось сюди має зайти. І тут він мав би сісти. Первый пошел, второй пошел, третій пошел чи не пошел, не бачу. Сажу його на місце. Далі ледветроніка. Виступ має зайти в паз і опустити. І кріпимо одним шурупчиком всього-навсього. Впорядковуємо ледветроніку. Прокладаємо собі кабеля від двигуна, від датчиків, так, щоб вони ніде не терлися, не заваджали одне одному. Підключаємо двигун. Пружинка-фіксатор для термодатчика. Термодатчика є два. Один на вході, другий на випарювачі. Для того, що на випарювачі є спеціальне місце. О, і сюди поміщаємо датчик. Де він є? Тільки що був, вже зник. Це не той, має бути ще один. О, є. Поміщаємо датчик в гільзу. Є. Добре. Другий датчик ставиться на вході повітряного потоку. Треба тільки подивитися, куди і як. Десь тут пом'яте було, для нього було місце. Оп, є. Він вимірює температуру на вході, а цей температуру фреону. Є. Двигуна таходатчик підключається десь сюди. Є. Файно. Ховаю, бо тут підуть дроти двісті двадцять, щоб не плуталося одне з другим. Двигун шторки пізніше. Це кроковий двигун. І він не крутиться руками. Не можна шторку поправляти руками, бо виламаєте. Бо виламаєте пластик. Конектор, напевно, на якийсь зовнішній датчик. Тут порядок і буде потрібна стяжка. Заземляємо випарювач на ледветроніку чи навпаки. Прийшов час дренажної системи. Вона має ухил. Ухил враховує монтаж кондиціонера, тому не можна кондиціонер ставити не горизонтально. Або краще нахиляти його чуть в праву сторону донизу. Тільки тоді нормальний буде відвід дренажу з нього. Ось дренажний отвір. Сюди підключається шланг дренажу. Ось так. Швидкознімним скліщенням. Друга сторона дренажної системи виступає опорою кришкою для задньої втулки. Прийшов час монтувати пихунець шторки. Він кріпиться двома шурупчиками. Тут все просто.
Підключаємо дренажну систему і фіксуємо фіксатором. О! Готово. Залишилося надягнути верхню частину корпуса, щоб можна було то все діло скріпити докупи. Зверху воно фіксується на застібках, а знизу шурупами прикручується разом з дренажною системою. Залишились, по суті, дрібнички. Поставити всілякі заглушечки декоративні, котрі ховають гвинти. Внутрішній дефлектор виставляється руками, а от зовнішній руками трогати не можна. Він працює виключно автоматично. Про це треба пам'ятати. Монтуємо і його. Пристрій вживаний, середньої точки опори вже десь немає. Ну, вже як є, що ж зробиш. Добре, тут готово. Зовнішня кришка має монтуватися сюди. Тут є спеціальні місця. Заскочило. Заскочило. О, закривається. Але перед тим монтуємо фільтра повітря. Я вже їх помив. Їх, до речі, мити треба регулярно і періодично, якщо ви не хочете дихати всілякою какою. Так само випарювач треба регулярно чистити хімкою. До речі, хімія для чистки кондиціонерів має ті самі препарати, що йдуть для лікування венеричних захворювань, тому що добре вбивають бактерії. Ще одна заглушка назад кондиціонера і панель керування. Про неї я забув, але це не біда. Треба тільки підлізти руками, підключити її. Опля. Ага, і заглушка зі схемою комутації. Позаду залишилось поставити заглушку. Заглушка правильно заглушує. Заглушує вихід магістралі. На застібках раз, на застібках два. Тут готово. Ось наш вихід магістралі. Тут нам треба буде підключатися. Монтувати буду сам методом витіснення. Для того купив готовий набір з розвальцованими трубками. Тому що добра вальцовка коштує нерозумні гроші. Кріплення на стіну виглядає якось зовсім по-дитячому, ну але вже яке є. Воно би мало тут ставитися на застібки, але враховуючи вік, одна застібка виламана, друга застібка на чесному слові. Тут я собі пришуруплюся. Давайте зазирнемо в коробку з монтажним набором. Що нам тут приїхало?
Нам приїхало дві труби. Одна з них три восьмих, друга, по-моєму, п'ять восьмих. З розвальцованими гайками, розвальцовано гарно, тільки без заглушок. То зле, бо туди могло щось налетіти. Собі продую. Є вібровставки, правда, без гайок і гвинтів. Прийдеться їх шукати. Ага, вони сюди, може, накрутяться. Ні, не накрутяться. Ото вже продавцю треба напхати, тому що він зробив трохи хреново. Тому що на кронштейн з одного боку я це, до речі, не запхаю. Треба буде розсверлювати. Або гайкою крутити сюди. Може тут... Та ні, тут гайка буде така сама, болт. Болт буде такий самий. І розмір мені незрозумілий. Так, мушу перевірити, чи підійдуть фітинги. І ще є стрічка для обмотки. Це дуже добре. Для зовнішнього блоку беру вібровтулки. Вони поглинатимуть вібрації, і на стіну буде менше передаватися, відповідно буде менше заважати хрюняти, буде менше низькочастотного гулу по стіні, по несучих конструкціях передаватися, який, власне, відчувається в тишині і може дратувати, принаймні таких задрочених, як я. Єдина біда, ось прогадав продавець з розміром, тобто три втулки правильного розміру, а одна трохи така акселератіще і різьба іншого розміру. Обіцяв поміняти, подивимось, чи він то зробить, бо кріпити, звичайно, не вдасться з неї. Тут не підріжеш, не підстругаєш, нічого не зробиш. Підкладати під три інші, ну варіант так собі. Плюс потім не буде рівномірного зносу. Тому надію, що поміняють. Розмічаю кріплення на стіні. Тут газоблок, причому низької плотності, тому нічого не хоче триматися, відповідно, треба брати спеціальні дюбеля, тільки меншого розміру, тут не треба великого. І звичайні шурупи. Тут буде розетка, підрозетник наготовив, залишилося його посадити на гіпс, поставити розетку. Фу, з горем пополам. Трохи вимазав біля розетки негарно, ну що зробиш. Запхали, зачепили, тільки залишилося закріпити, посадити. Ззовні ось така ковбаса, і сюди треба десь вішати блок. Є, з Божою поміччю і добрими хлопцями вдалося завішати кондиціонер, бо сам би я того ніколи не зробив. Шланг в мене хреновий, він вже перегинається. І треба буде щось з ним регулювати, робити. Трасу я правильно не можу вкласти, тому що в мене немає обжимки, я мушу лишити петлю. Довжина труб не оптимальна, замотати зразу не зміг, тому зараз буду гратися, то домотувати. Найгірше, це я зробив один залом, зараз буду пробувати якось його пласкогубцями вирівняти. Це, це проблема, це буде впливати на ефективність роботи точно. На щастя, він тільки один, принаймні я замітив один. Як там при виході, заході в стіну, я, на жаль, вже не скажу.
Це, власне, издержки производства. Роблю перший раз в житті. Підключаю рідку магістраль, жидкостна по-російськи, по-українськи як рідинна магістраль і газова магістраль. Газова затягую, відкриваю порт. Тут є клапан. І буду методом витіснення продувкою зараз запускати систему. Тобто відкриваю кран, фреон валить по системі, продуває, видуває повітря. Тут в мене не затягнуто ще, і тут буде сифонити. Коли почне пахнути не повітрям, тобто коли піде фреон, я собі тут просто дотягую гайку. В результаті з мінімальними втратами я маю не найкращу без вакуумування, але яка вже є продувку системи від повітря, і буду запускати. Але воно ніхрена мені не працює. Я танцюю довкола нього і не можу зрозуміти чому. Потім знаходжу. Я це не помітив зразу, я загнув трасу, причому так загнув конкретно. На вулиці трошки і помітив, а тут ні, бо гнув за, за, замотаним вкупі, і мені видалося, що тут все було нормально. А по факту таке гамно. Я вже тиждень шукаю людину, яка приїде зробить, на то зараз в спеку дика черга, нема бажаючих, навіть за великі гроші. Тому зараз попробую ще врятувати ситуацію, розігнувши трубу, поправивши плоскогубцями, а якщо ні, ну то вже кінцева. Фірма «ЯСАМ» працює не завжди якісно. Ви вже знаєте, що я сі обісрав і мені нічого не вийшло, тому покликав нормального майстра з нормальним інструментом. Ось вам піська дрелька з труборіз, пристрій для розрізання труби. І пружина, яка би мене врятувала, якби я її мав, коли гнув трубу. Коли ви гнете трубу руками, товсту, опля, получається отака нечисть. І воно працювати не буде. Що в мене і вийшло, тому що тут в мене загин був на дев'яносто градусів. Відповідно, це було моєю помилкою. Тепер беремо труборіз і по чуть-чуть обрізаємо трубу. Зажимаємо ролик. По чуть-чуть, пару оборотів. Перший раз в житті, до речі, роблю, так що не знаю, чи правильно, але майстер на драбині не кричить, значить, ще все нормально. О, і труба обрізана. Маємо гарний зріз. Тепер можна розвальцювати. Гнути. Як гнути трубу? Береться пружина, надівається на трубу і тоді згинається. Так, треба третю руку. Оп. Ось. Зігнув, не знаю, що ви там бачите. І пружину скручуємо. Вона просто так не зійде. Її треба прокручувати.
Оп, отак знімаємо. Оп. І маємо гарну зігнуту трубу без заломів. Ловкость рук і ніякого мошенничества. Треба мати правильний інструмент. І тільки з правильним інструментом можна правильно щось зробити. А ось і вальцовка здорового майстра. Планка для зажиму труби з оребренням. Сюди вставляється труба і зажимається, щоб вона не зміщувалася поздовжньо. Фіксується. І тоді конусом, ось всередині видно конус, чи не видно? Напевно, не видно. Всередині є конус, завертаючи гайку, конус вдавлюємо трубу і рівномірно розвальцьовуємо її. Правильно розвальцьована труба має герметичне прилягання до штуцера, прижимається конусною гайкою і забезпечує герметичне з'єднання. Поки майстер не бачить, покажу вам помпку масляну, вакуумний насос. Створює вакуум, підключений до заправочної станції. Манометри для контролю, судячи по написах, високої і низької магістралі, тобто високого і низького тиску, як то жидка і рідкісна, якось не звучить по-українськи рідкісна, жидкісна, я привикла, та термінологія ще трохи тяжко. І газова, газова товста. До ревізійного порта підключили вакуумник, звакуумували і дивимося, чи буде тримати вакуум. А тоді відкриваємо оці порти. Там є гайка, краник, і будемо дивитися, що в нас з тиском фреону. Будемо дозаправляти, бо трохи стравлювали, коли стару трасу обрізали. Як бачите, траса тепер зроблена по-людськи коротенька. Хоча є думка, що коротка траса то не добре, мусить бути певна довжина, тому що вона використовується як демпфер. Але то не точно, то я ще майстра уточню. І замість шлангу дали вже нормальну штивну трубу, тепер вже не пережметься. Запустився компресор. Чути, деренчить, як сторож на птахофабриці ввечері п'яний. Але працює. Принаймні ознаки життя. Чому в мене не запускався, я навіть не знаю, чесно кажучи. По ідеї він би мав запуститися із пережатою трубкою, але в мене цього не наблюдалося. Запустили, холодив, працював, попідзаправляли, щоб було добре. І хірак вибило вже не автомат, бо ми на батарейці були, вибило інвертор. Вибило по перевантаженню, включив другий раз, вибило знову. Наблюдаю. Стартує він на чотири кіловати, плавно піднімається до п'яти з копійками, до шести і, відповідно, інвертор вирубується. Щоб ви розуміли, шість кіловат це в нас виходить, по-моєму, двадцять з чимось ампер. Тоді як в нього паспортна максимальна чотирнадцять. Компресор мінявся, можливо, параметри трошки інші, але не в два рази. При тому, що він студить і поки включиться, як то кажуть, після простою, якийсь час хвилин десять працює. Відповідно, замінений компресор теж мінявся, вживаний, мабуть, є підпаленим. Про це говорить майстер, що йому не сподобався колір масла, що червоним віддавало.
Сперечатися я не можу. В результаті я маю досвід на дванадцять тисяч гривень за заправку, за трубки, за комплект, за роботу, за фреон, за ремонт кондиціонера. Мінус весь той час, що ви бачили, що я його мив, змазував. І тепер його треба буде демонтувати і викинути. І шукати гроші на новий. Буває, що зробиш, досвід він такий. Додзвонився я до чоловіка, який той кондиціонер мені ремонтував, з ним поспілкувався. Знаю, що кондиціонер ганяли в сервісі в майстерні. Ну і казав, заправлений по вазі був, відповідно дозаправляти не треба було. Правда, він ще тоді не знав, що я пробував витісненням ставити. Одним словом, в мене була інформація, що кондиціонер ганявся. Єдина розумна думка, яка могла прийти мені в голову, це взяти, наприклад, струмові кліщі і, слідкуючи за струмом компресора, стравлювати фреон для того, щоб виключити варіант, що кондиціонер перезаправлений і при рості тиску, коли він йде в роботу, коли він вже холодить, коли гарна різниця температур була, що тиск росте за високий і, відповідно, через це перевантажується компресор. Взяв кліщі, повішав, запускаю, і я бачу тридцять вісім ампер, і сьогодні мені вже навіть не стартує компресор, тобто є клин, є клин, і це кінцева. Відповідно, в будь-якому випадку треба знімати зовнішній блок і вести знов в сервіс або на смітник. А що зробити з тими трубками, здається, в мене є ідеї. Орисю, у нас є дріжджі?